Такі постріли по мішеням – результат двотижневої роботи. Стерті пальці, жіночі сльози від перших пострілів – усе це новачки вже пройшли. Зараз відпрацьовують майстерність. Кожен курсант стріляє по мішеням щодня. Не менш важливі і заняття з теорії та механіки пістолету. Зараз на швидкість частково збирають та розбирають пістолет, приводять його у бойову готовність. Емілія університетський титул королеви краси проміняла на міс влучність.
Зброю взяла вперше в руки дійсно місяць тому назад. Зараз ми виконували вправу номер три. Це три попадання в ціль, два в грудь і один в голову. За три секунди попали два в грудь і один в голову, тобто виконана вправа на п'ятірку. Дівчата себе тримають впевненіше і поводяться зброєю набагато краще навіть, ніж деякі хлопці.
Сьогодні викладачі стверджують, кожен курсант знає, як поводитись зі зброєю. Зробити це було досить важко, бо натиснути на курок вперше – стрес, особливо для дівчат.
Шукали до кожного підхід, десь когось заспокоїли, десь когось, наоборот, стимулювали там строгим голосом. З кимось працювали додатково, відводили групи. Більша частина стріляє на відмінно. Є люди, з якими ще будемо допрацьовувати, тобто які мають певний розброс по мішені і так далі. В кінці будуть на відмінно стріляти абсолютно всі.
А це база, де полісменів вчать бойовим мистецтвам та головним прийомам спілкування з порушниками. Спочатку трохи теорії, підкріпленої відеоприкладами, а потім практика. Сьогодні тема «Як затримати буйного водія, який сидить у машині». Спочатку короткий інструктаж і тренуватися по групам. Головна мета таких завдань – навчити полісменів правильно застосовувати силу, лише коли це необхідно. Дівчата у таких завданнях більше розраховують на підтримку напарника.
Якщо подумати по ваговій категорії, буде треба потренуватись трохи. І, звичайно, що потрібна допомога колег-мужчин, тому що все-таки ми дівчата, ми тендітні навіть при всій підготовці фізичній.
Тактичну частину занять, якій відведено найбільше часу, викладають фахівці зі Львова, яких тренували американські колеги. Розповідають, практика – це головне.
Зараз вони працюють погрупно зі своїми інструкторами безпосередньо для більш кращого засвоєння матеріалу. Технічні такі дії, бути морально готовим до всякого рівня небезпеки, бути ввічливим. Кожен матиме змогу на В парі, в трійці, наодинці відпрацювати елементи по декілька разів. І це в нас ще буде, ми до цього, до цієї теми будемо повертатися в наступних заняттях.
Та головне, за місяць навчання студенти не втратили свої амбіції та бажання змін.
Після закінчення курсу навчання вийдемо ми звідси грамотними новими поліцейськими, саме такими, яких хоче бачити народ, і такими, яких ми собі уявляли.
Студентів залишилось двісті сорок п'ять. П'ятеро пішли за власним бажанням. Поки за прогули чи неуспішність нікого не вигнали. Усі стараються, переконують тренера. Майбутні поліцейські цього тижня відзначають екватор – символічну середину навчання. Уже за кілька тижнів нова поліція має з'явитися на вулицях Ужгорода та Мукачева.